Малорухомий антициклон над Україною. Прогноз магнітні бурі на тиждень. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник ЮА. Прогноз погоди на тиждень з 11 по 17 серпня. У найближчий тиждень над центральною та східною Європою малорухомий антициклон – величезний купол високого тиску, який накриє значну частину регіону. І це означає атмосферний тиск вище за норму, малохмарна та суха погода з комфортними температурами. Але не все так райдужно. На півдні та сході України, де вже нині відчувається брак дощів, ґрунт продовжить пересихати. Це, своєю чергою, підніме рівень пожежної небезпеки в природних екосистемах. Цього тижня в Україні вночі температура становитиме плюс 14, плюс 19, а вдень комфортні плюс 26, плюс 29. Спека традиційно збережеться на півдні та сході, але приємним сюрпризом стане значне потепління на заході з середи і до кінця тижня там прогнозується від 30 градусів тепла. А на сході в перший день тижня ймовірні грози. У вівторок очікуються дощі. Далі опадів не прогнозують. Спекотна та безхмарна погода огорне всі регіони України. Купальний сезон продовжиться. Температура води у річках плюс 22, плюс 25. Вітер на початку тижня буде північно-західним із поривами до 7 метрів на секунду, а з середи його напрямки будуть південними та східними, швидкість до 4 метрів за секунду. Така погода сприятиме збору врожаю і підготовці до осінньо-зимового сезону. Проте вона ж створює умови для накопичення шкідливих домішок у повітрі через викиди транспорту, роботу підприємств та спалювання сухої трави. І ще одна приємна деталь. Довгі літні вечори цього тижня обіцяють бути особливо теплими та затишними. Це ідеальна нагода для прогулянок. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди, магнітні бурі та метеорологічні попередження. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погодник на свій телефон. Погода 11 серпня. Понеділок. Новий тиждень на заході розпочнеться хмарною погодою з проясненнями. Вночі плюс 9, плюс 12. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях коливатиметься від плюс 22 до плюс 27.
Вітер північно-західний, північний від 3 до 6 метрів за секунду. Серпень вважають перехідним літнім місяцем, коли природа вже починає готуватися до осені. Ночі стають помітно холоднішими, адже сонце піднімається нижче над горизонтом, а тривалість дня скорочується на 1,5-2 години порівняно з липнем. У цей час частіше з'являються ранкові тумани, це ознака накопичення вологи перед осіннім сезоном. За спостереженнями синоптиків, серпень приносить менше гроз і злив, ніж червень та липень, але дарує більше різких перепадів температури між днем і ніччю. Якщо місяць спекотний і сухий, за народними прикметами осінь буде теплою та довгою, а якщо дощовий, то варто чекати холодного вересня. Тож у серпні корисно мати під рукою легку куртку для вечорів і запас терпіння для зустрічі з туманними ранками. У центрі України буде сонячно, але подекуди на небі з'являтимуться невеликі хмари. Температура повітря вночі від 11 до 16 градусів тепла. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах від плюс 24 до плюс 29. Вітер північно-західний прискориться до 6-7 метрів за секунду. Північний регіон накриють опади, майже повсюди дощі. В темну пору доби від 11 до 14 градусів тепла. В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові, попри опади, температура залишатиметься комфортною до плюс 23. Швидкість північно-західного вітру від 3 до 6 метрів за секунду. Прогноз для Києва. Сонце час від часу з'являтиметься поміж хмар. Без опадів. Вночі до плюс 14, вдень до плюс 23. Швидкість північно-західного вітру до 3 метрів за секунду. У південному регіоні в понеділок очікується мінлива хмарність із проясненнями. Нічна температура коливатиметься від плюс 14 до плюс 16. Вдень у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві утримається спека від 30 до 33 градусів тепла. Вітер західних напрямків не перевищуватиме 6 метрів за секунду. На сході в перший день тижня буде спекотно, однак у деяких містах пройдуть дощі, а в Краматорську та Ізюмі очікуються грози. Після заходу сонця від плюс 14 до плюс 17. Вдень, попри опади, доволі тепло. У Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку до плюс 26, плюс 31. Вітер південно-західний, північно-західний дутиме зі швидкістю від 3 до 7 метрів за секунду. Погода 12 серпня. Вівторок. На заході прогнозується сонячна погода з незначною хмарністю. Вночі від 10 до 13 градусів тепла.
Вдень у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 29 в Ужгороді. Вітер змінних напрямків спокійний, до 3 метрів за секунду. У центрі у вівторок синоптики обіцяють теплу та сонячну погоду з легкими хмарами. У нічні години відчуватиметься похолодання, температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 16. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах від 25 до 28 градусів вище нуля. Вітер північно-західний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На півночі у вівторок переважатиме хмарна погода з короткими сонячними проясненнями. В темну пору доби від плюс 10 до плюс 12. Денна температура повітря в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові не перевищуватиме 25 градусів тепла. Вітер північно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці похмуро, але час від часу можливі проблиски сонця. Вдень повітря нагріється до плюс 25, вночі температура опуститься до плюс 14. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю до 2 метрів за секунду. До речі, в цей день у світі відзначають Міжнародний день молоді. Це свято започаткувала ООН, щоб привернути увагу до важливості ролі молоді у розвитку суспільства та вирішення глобальних викликів. Щороку воно проходить під певною темою. Цього разу особливий акцент роблять на активній участі молодих людей у прийнятті рішень та сталому розвитку. У південному регіоні у вівторок очікується ясна погода з періодичною появою легких хмар. У темну пору доби від 15 до 17 градусів вище нуля. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві температура підвищиться до плюс 27, плюс 30. Вітер північно-західний, північний від 2 до 4 метрів за секунду. На сході України хмари частково закриватимуть сонце. У Сіверськодонецьку та Луганську пройдуть дощі. Нічна температура повітря плюс 12, плюс 16. Вдень повітря у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі нагріється до плюс 25, плюс 30. Вітер північно-західний прискориться до 6-7 метрів за секунду. Погода 13 серпня. Середа. На заході сонячно та майже безхмарно. Вночі від плюс 12 до плюс 15. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі нетипова для регіону спека. Вітер змінних напрямків, його швидкість не перевищувати 3 метрів за секунду.
У центрі в середу місцями хмари закриватимуть сонячні промені. Вночі коливання температури від плюс 11 до плюс 16. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах зупиниться біля плюс 26, плюс 30. Вітер північно-західний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. На півночі час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. В нічний період від 11 до 13 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові підвищиться до 26 градусів вище нуля. Вітер північно-західний, північний до 3 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці очікуються приємні сонячні прояснення. Денна температура повітря плюс 25, в темну пору доби не більше плюс 15. Швидкість північного вітру до 2 метрів за секунду. У південних областях в середу погода буде сонячною та теплою. Нічна температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 19. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливання від 29 до 32 градуси тепла. Вітер здебільшого північний до 5 метрів за секунду. У східному регіоні спостерігатиметься перемінна хмарність з короткочасними сонячними періодами. В нічні години від 10 до 16 градусів вище нуля. Вдень у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі буде тепло до плюс 26, плюс 31. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю від 3 до 5 метрів за секунду. Погода 14 серпня. Четвер. На заході в четвер сонячна та спекотна погода продовжиться. Вночі від 13 до 17 градусів тепла. Денна температура у Львові, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі тішитиме теплом до плюс 25, плюс 29. Найспекотніше в Ужгороді, там повітря нагріється до 35 градусів тепла. Вітер південно-східний не більше 4 метрів за секунду. У центральних областях у четвер небо залишатиметься ясним. Лише час від часу його затулятимуть легкі хмари. Вночі температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 19. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах на термометрі до плюс 26, плюс 30.
Вітер північний, північно-західний дутиме зі швидкістю від 1 до 4 метрів за секунду. У північному регіоні хмарно з проясненнями. У ніч на четвер від 12 до 16 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові буде комфортною і становитиме плюс 25, плюс 27. Вітер північно-західний, північний від 1 до 4 метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер у столиці хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Температура повітря вдень сягне плюс 26, після заходу сонця знизиться до 16 градусів тепла. Швидкість північного вітру до 2 метрів за секунду. У південних областях у четвер домінуватиме сонце. Вночі плюс 17, плюс 19. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві показники температури піднімуться до плюс 28, плюс 32. Швидкість північного, північно-східного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. У східному регіоні хмари частково закриватимуть сонце. В нічний час від плюс 12 до плюс 18. Денна температура у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську підніметься до плюс 25, плюс 31. Вітер північний, північно-західний до 5 метрів за секунду. Погода 15 серпня, п'ятниця. На заході країни сонце продовжує щедро дарувати своє тепло. Нічна температура повітря коливатиметься від 14 до 18 градусів вище нуля. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс 28, плюс 36. Вітер південно-східний, його швидкість до 4 метрів за секунду. У центральній частині України сонячно й жодного натяку на хмари. У ніч на п'ятницю коливання температури від плюс 15 до плюс 19. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах становитиме плюс 28, плюс 32. Вітер північний, його швидкість не перевищуватиме 4 метрів за секунду. У північних областях пануватиме безхмарне небо та спека. Нічна температура плюс 14, плюс 17. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові невеликі коливання від 28 до 30 градусів тепла. Швидкість вітру не перевищувати 2 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В п'ятницю жителі столиці зможуть насолодитись ясним літнім днем. Вдень до 29 градусів тепла, вночі до плюс 18. Вітер північний до 2 метрів за секунду.
У південному регіоні в п'ятницю збережеться сонячна та безхмарна погода, утримається спека. Вночі температура повітря від плюс 17 до плюс 20. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливання температури від 31 до 34 градуси тепла. Вітер змінних напрямків від 2 до 4 метрів за секунду. В таку погоду не рекомендується носити синтетичний або темний одяг, займатися фізичною активністю вдень, використовувати багато косметики, вживати алкоголь, залишати тварин у закритих авто та перебувати на сонці з 11 до 16 години. Східні регіони України і надалі насолоджуватимуться сонцем і спекотною погодою без хмар. У ніч на п'ятницю від плюс 13 до плюс 19. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську повітря нагріється до плюс 28, плюс 31. Вітер північний, його швидкість не більше 4 метрів за секунду. Погода 16 серпня. Субота. На заході збережеться сонячна погода, хоча в деяких містах з'являться невеликі хмари, але вони не зіпсують загального враження від дня. В нічні години від 15 до 18 градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську до плюс 30, плюс 36. Вітер південний, південно-східний від 1 до 4 метрів за секунду. У центрі України на початку вихідних теж сонячно. Вночі від плюс 15 до плюс 20. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах спостерігатимуться коливання температури від плюс 28 до плюс 33. Вітер північно-східний до 3 метрів за секунду. А чи знали ви, що найвища температура, зафіксована у світі в серпні, становила 56,7 градуса? Це сталося 10 серпня 1913 року в Долині смерті, Каліфорнія, США. Це місце вважають одним із найспекотніших на планеті. Там навіть вночі температура може залишатися вище 35 градусів, а асфальт буквально плавиться під ногами. У північному регіоні в суботу переважно сонячно, хоча подекуди все ж з'являтимуться хмари. У нічний період від 15 до 18 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зафіксується біля плюс 28, плюс 30. Вітер спокійний, майже невідчутний до 2 метрів за секунду. Погода у Києві. Вихідні розпочнуться ясною та теплою погодою. Вночі до плюс 19, вдень до 29 градусів тепла.
Вітер південний до 2 метрів за секунду. На півдні України сонце та спека – типова погода для цього регіону влітку. Температура повітря вночі плюс 17, плюс 20. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від 30 до 35 градусів вище нуля. Вітер північно-східний до 5 метрів за секунду. У східному регіоні в суботу очікується сонячний та безхмарний день. Після заходу сонця від плюс 14 до плюс 19. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську становитиме плюс 29, плюс 31. Вітер північний, північно-східний дутиме зі швидкістю до 3 метрів за секунду. Погода 17 серпня. Неділя. На заході буде хмарно з проясненнями, але цей день, ймовірно, стане найтеплішим у серпні в цьому регіоні. Вночі температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 19. В денний час у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до спекотних плюс 28, плюс 37. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме 3 метрів за секунду. У центрі України в неділю сонячні промені домінуватимуть протягом дня, а невеликі хмари лише підкреслюватимуть їх яскравість. Нічна температура повітря від 17 до 21 градуса тепла. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах від плюс 29 до плюс 34. Швидкість вітру до 3 метрів за секунду. На півночі в неділю очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. В нічні години від плюс 15 до плюс 19. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від 29 до 33 градусів тепла. Вітер південно-західний, його швидкість до 2 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці тиждень завершиться хмарною погодою з проясненнями, без опадів. Ніч буде теплою до плюс 21, вдень спека до 33 градуси тепла. Швидкість південно-західного вітру не більше 2 метрів за секунду. У південній частині України сонячно й безхмарно. У нічний період від плюс 17 до плюс 21. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливатиметься від 32 до 35 градусів вище нуля. Швидкість вітру до 5 метрів за секунду.
У неділю у східному регіоні очікується ясна погода. Нічна температура повітря коливатиметься від 16 до 20 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську утримається тепло на рівні плюс 30, плюс 32. Вітер північно-східний, північний від 1 до 4 метрів за секунду. Магнітні бурі на тиждень. Попереду ще один тиждень серпня, і він обіцяє бути досить динамічним з точки зору космічної погоди. Рівні магнітної активності коливатимуться від спокійних до помірно збурених, а подекуди і до рівня геомагнітної бурі G1. Давайте розглянемо прогноз детально по кожному дню. Понеділок, 11 серпня. День почнеться з КП 4 бали. Це вже помірне збурення, яке може викликати втому та зниження працездатності у метеочутливих людей. Протягом дня індекс трохи знизиться до 3, але ввечері збурення збережеться. Порада. Більше пийте чистої води, зменшіть час перед екранами, щоб знизити навантаження на нервову систему. Вівторок, 12 серпня. Очікується 3 бали. Чудова можливість для відновлення. Середа, 13 серпня. Знову підйом активності до КП 5 балів – це вже слабка магнітна буря. Порада. Якщо ви метеозалежні, краще почати ранок повільно, з легким сніданком та мінімумом новинного шуму. Четвер, 14 серпня. Активність помірна, КП 4 бали. Це означає, що бурі немає, але легкі зміни самопочуття можливі. Порада. Використайте цей день для прогулянок, фізичної активності та позитивних емоцій. П'ятниця, 15 серпня. КП равен 3 бали. Активність падає. Порада. Гарний день для вирішення робочих питань, але тримайте під рукою воду та робіть невеликі перерви. Субота, 16 серпня. Рівень активності стабільно невисокий КП, дорівнює 2 балам протягом усього дня. Можна планувати поїздки та активний відпочинок. Неділя, 17 серпня. Тиждень завершується КП дорівнює 2 бали. Порада. Чудовий день для зустрічей з друзями, прогулянок чи хобі. Щоб завжди мати під рукою точний прогноз магнітних бур, встановіть додаток «Погодник». Там зручно переглядати зміни індексу КП по годинах і отримувати корисні поради. Бажаю вам гарного та спокійного тижня. Якщо цей прогноз був для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал «Погодник», щоб завжди бути в курсі космічної погоди.